Кохана, у мене складається таке враження, що тебе хвилюють тільки гроші. Ну що ти, любий, зовсім навпаки, не хвилюють, заспокоюють. Я з собою у похід завжди беру фотографію тещі. Навіщо? Ну як же? Грім, блискавки, злива, холод, бруд, комарі кусають. А я дивлюся на картку і думаю, господи, добре то як. От купили дачу для відпочинку. Ну і як, відпочиваєте? Ага, коли на дачу не їздимо. А тепер, як порядний чоловік, ви повинні одружитися зі мною. Як порядний чоловік, я вже одружений. Одразу видно, що погода жіночого роду. Серйозні дяденьки-синоптики намагаються її спрогнозувати, запускають зонди, стежать за радарами, змінами клімату. А вона що хоче, те і робить. От ніколи не розуміла побажання чоловіка тобі багатого. Побажайте мені просто багатства, навіщо мені посередник між мною та грошима? Ой, знаєш, я відчуваю, що з роками все більше чоловіки мною цікавляться. Ага, хто? Чоловіки-лікарі? Чоловік дружині, ти ж обіцяла після 6-ї не їсти. Що ти робиш у холодильнику? Перестановку? Фімо, якщо вам таки нема чого кинути до ніг жінки, то я вас благаю, хоча б самі там не плутайтесь. Лікарю, у мого чоловіка зовсім розхиталися нерви. Куди б ви нам порадили поїхати, на море чи в гори? Вам на море, йому в гори. Або навпаки. Клієнту банку. Знаєте, я хотів би покласти гроші у ваш банк. До кого мені звернутися? Касир бурмоче ще собі підніс. До психіатра. Галю, а ти чому опудало на город не ставиш? А навіщо? Я сама цілий день на городі. Сидять двоє чоловіків, один питає: слухай, скільки років твоїй дружині? Важко сказати, але за її власними словами виходить, що вона на рік молодша за нашого старшого сина.